Я вважаю, сьогодні не йде мова чотириста тисяч, п'ятсот тисяч. Потрібно мобілізувати стільки, стільки потрібно. Я не знаю, скільки, це питання до Залужного. Він більше розбирається. Дивіться, я вважаю, в першу чергу повинні поїхати всі ці політики, все це е, Кабмін, е, все це правоохоронці. Вони повинні поїхати і зробити приклад для простих людей, щоб вони такі ж, як вони.
Я погоджусь з тобою.
Розумієш? Тоді будуть їхати всі. Чому Порошенко синов'я повинен відпочивати, а, а хто повинен воювати? Чому синов'я пана мера Львіва, Садового, синов'я живуть лакшері, а наші хлопці повинні гинути?
Так.
От і все. Це людина, прізвище Порошенко, він може домовитись з ким згодно. Я можу вас запевнити, що якщо ця людина буде у влади, ми будемо під о, країною терорист номер один. В першу чергу нам потрібно думати о хлопцях, які сьогодні воюють на передки.
Так.
Нам потрібно дати цим хлопцям відпочити. Поварам, штурмовикам, не знаю, там, хто там є, будівельники, всім, хто воює на передки, потрібна допомога. Під, підмена, ну хоч, щоб вони просто поспали, розумієте, люди такі. Я вважаю, що цього п***ка є син. Це у**к зробив постачання а, бронежилетів, які а, дуже поганого якості. Я вважаю, що цих двох у**ків, його і його сина, потрібно одягнути ці бронежилети і відправити їх на фронт. Розуміє Британія, що Росія – це країна-терорист номер один. Путін – це і країна, яка розповсюджує дебілізацію по всьому світу, то з цієї країни потрібно обов'язково закінчувати. Тому вони будуть нас підтримувати.